Ну, власне, ось для цього ми знімали пружинку, щоб можна було тренуватися як на FPV дроні, тобто без зайвих поганих навичок, щось тому подібне. Бо, як ми можемо побачити, от, наприклад, на цьому пульті, на стандарт, у нас він фіксується стік. Да? І тобто, щоб нам, наприклад, літати, нам постійно треба його втримувати. Ми пустили, він дав газу, пустили, дав газу. Тобто це, ну, погана привичка може відпрацюватися у вас. А ось тут саме те, що потрібно. Тобто ви собі контролюєте газ, ну і далі собі підтягуєте свої навички. Я згоден, що Liftoff буде набагато краще, ніж цей пульт, але фізику польоту ви зрозумієте, і не завжди у вас під рукою може бути той самий ноутбук і той самий пульт. Тобто це зайві, ну, багато, багато з собою треба брати, а цей пульт поміститься в будь-який рюкзак і куди завгодно. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб завжди у вас пальці, <laughs> скажімо так, були в тонусі, тому такий варіант, я думаю, що підійде чудово, ніяких проблем з цим не буде взагалі.